Підіймаємось у гори. Дивіться, скільки вологи, води. А це опеньки, але вже старі. Воно ще біля пня. Фух. Трошечки важкий такий підйом, але все позаду вже. Вже заходимо в сам ліс. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Іріша і наші собакени. Жекері, Більба і Марсель. О, Більба був у грумера. Що, це біленький? Ух ти, а ну покиш. Який гарний. Ось так. Перша знахідка вже є. Друзі, вітаю! Сьогодні 5 жовтня і ми в Варганах. Погода похмура трошки. Дощик паде. Десь 14 градусів. Гарно. Гарно у лісі. А що ти там ще щось знайшла?
Так, білий.
Ще білий. А ну, хо-хо, друзі, два.
А он ще один.
Зараз подивимось. Три вже. Поки я йду до неї, вона тут вже нарахувала три. Де?
Дивись. Ось один.
Ага, ну да, я глядачам покажу.
Вон далі другий. Ага. Вон третій, бачиш?
Зараз, зараз, Іриш. Дай пройду. Ага. Ух ти! Який же ж гарний.
Позаду тебе вон там.
Побачив, побачив вже.
Побачив?
Да. Ух ти, воно один такий самий, воно далі. І позаду мене. Зараз покажу. Ще такий самий. Воно ховається. А. Осінній білий гриб. Так, поки залишимо його тут. А подивимось на ці біленькі. Та що на них дивитися, видно, що вони гарні. Ух ти, шапку надломив, то нічого. А, які ж вони молоденькі, а? Три білих. Багато дрібної лисички. Ну, бачите. Ну, цю можна забрати. Польський грибочок. О, да. Да. Що?
Ось ще знайшов.
Та, новопольська. А в тебе ще дубовичок такий.
Ага.
О, гарний. Скучили ми, друзі, по цих місцях. А от собакенам гарно, да? Всюди річки, струмочки.
Де там Більба? Більбоніс?
Та ось він.
Пішли.
Дивись.
<laughs> Такий смішний, да?
Каже, Більба, зовсім я не смішний.
Гарна така поїздка до Романа, ну ви бачили. О, ще одна лисичка. Але повернулися ми, друзі, в наші рідні Карпати. Скільки ми тут не були? Десь 2 тижні, да? Десь так. Польський грибочок. Диви, гарний. А який? Тільки от слимак. 2, напевно. О. А воно поруч ще один. А це що, моховік? А, та, друзі, який гарний. Отак, 2 польських і моховичок ще. Сьогодні у нас по плану далечко пройтись по цих місцях. Тут більш-менш ровно, десь за пів кілометра вже буде підйом вгору. І от подивимося там і на схилах, і тут, у мосі, ще один маховичок. Але в цвілі вже, бачите, залишаємо його в лісі і йдемо далі. Що там в тебе? Іріша декілька лисичок знайшла. Ой, і в мене тут теж декілька лисичок і польський гриб. А це одна лисичка. Шапка, бачите, трошки розвалилася. А це що? Польський, але поїли його. А де Жека? А, воно, бачу. Сироїжка сховалася. Нехай росте. Що там, лисичка в тебе? Ну, небагато, але так. Потрошки лисичка попадається.
Польський, каже, ще. А це вже цікаво. О, який білий. Гарний гриб. Молодий. Ліс трошки змінюється. Буквально, от бачите, там моху багато, а тут його практично нема. Але білі пішли. Ну, поки що один. Сподіваюсь, тут ще знайдемо. Ірішка йшла праворуч від мене. І бачите, каже, лисичку знайшла, та я прийшов зафільмувати вам, показати, скільки її тут. Вон вона йде. У-у-у. Дивіться, одна, друга, третя, четверта вон. Та багато її. Воно. О, ще. Супер. Друзі, ми сьогодні ще й з лисичкою. Уху, вона там і далі йде. Іріша, подивись праворуч від тебе. Отам я білого знайшов. Ну, може ще там є. Воно далі йде. Там. Супер. Гарно, друзі. І така опруга така. Нічого? Маховик каже. А, розсипалася. Отако вже лисички. Так. Два маховичка. Дивиться як. <laughs> Так, підемо доганяти Ірішу. Якщо піде дощ. Ну зараз він йде, але так, трошечки. То треба буде повертати. Так що. А хочеться пройти далі. А! Білий? Ну я тобі що казав, там пройдись. Я там і того білого знайшов. Так. Зараз все побачите. Ні, та вже гарно. О, супер. Грибників дуже багато. Але, як ми завжди кажемо, кожен де свій гриб знайде.
Бачиш, як?
Ух ти! Красун. Бачиш, які лисички там.
Угу.
А я отого білого знайшов десь метрів 5 оттуда. Жикльон, не розчули. Бо з цього грибочка нічого не залишиться. О! О, який! Яка смачна, а? Ще моховички. Ух ти! Трошки поїли, але то нічого. Гарний. Так що, ви пішли на ту сторону? На ту сторону пішли? Не чує. Зараз підійдемо. Воно ще моховик, але воно. Зараз подивимось. Ні, гарний, гарний. Там десь метрів 20 гірський струмочок. Напевно, на ту сторону підемо і вверх по той стороні. Чим вище підіймаємося, туман, бачите, який. Все більше і більше його. А ну що це? Маховик, але вже старий. А ну що, пішли далі? Жикльон? Вже за цією галявиною ліс змінюється. І вже... Та, да, піде. Схил такий вверх. Це який туман тут, а? Для грибів це дуже гарно. Пішли, Марсель, пішли. Оленячі ріжки. Молоденькі такі ще. Относяться собаки. Ну що, Іріш, подивимось по цих схилах, а потім, напевно, зробимо. Ну, підемо, напевно, вздовж краєчка з галявини, там десь з пів кілометра є. І так само вниз і підемо. Ну, якщо тут нічого не знайдемо. Що знайдемо, то походимо тут. Маховичок, Іріш. Молодий такий.
Білих поки тут не видно. Ще моховик. Ано. Та, моховик старий. 2 тижні тому, да, Іріш, ми тут були, оцього не було. Байк. Сухе старе дерево впало.
Може, хтось допоміг йому впасти?
Хтось допоміг?
Ага.
На кого ти намікаєш, а?
Тут живе все одно. Якісь звірятки.
Ну, це крупне звірятко, напевно. Тиша така аж на вухо давить, да?
Угу.
Моховичок. Гарний, візьмемо.
А от он білий.
Оце ні, то сироїжка. Це не знаю що, а це моховик.
Да.
А?
Шкода.
Але цвіль. Вологи дуже багато.
Дуже багато, ага.
Да-да, тому і цвіль.
У грибах дуже багато.
Половину моховиків сьогодні, то що зустрічаємо, вони негодні. Бачите, от теж начебто такий гарний, але той також піднімалися ми трошки вище. Нічого. Відійшли десь від схила, десь метрів 50 вже вниз. І дивіться, Іріша білого побачила. Да, білий. О!
А он лисичка ще.
Дивіться, який гарний.
Угу. Там далі.
Де?
А он.
Ага. Так, ну нічого, провідали, да, цей схил. Нічого там нема. А тут грибочки є. Ну, напевно, тут і походимо, да?
Ну да. А ось ще лисичка.
Ага, бачу, бачу. Воно.
І он.
Угу. Ще оленячі ріжки.
А он ще молоденький.
Та бачу. Чесничник, бачиш. І тут вони є. По одной, по дві отак лисички попадаються.
Пішли, Марсюш, пішли. Дубовик. А ну, міцний. Зараз подивимось. Ні, гарний. Візьмемо. Що там в тебе? Польський. Польський гриб. А ну то що? Дощовик. Та, дощовички. Думав, білий маленький. Вирішили, друзі, ще нижче спуститися. От, там, де ми спочатку білий знаходили, бо тут три штучки знайшли і все. На. І уважно ще подивимося там. Якщо такі маленькі білі були, 100% є ще. Що там в тебе? Лисичка. Такий мох, такий колір. О, супер.
Дивись, який польський.
Ох ти, гарнюн польського Іріша молоденького знайшла. Чутно річку попереду. О, червоний мухомор. Старий, але це гарно. Бо поруч з ними ми дуже часто зустрічаємо і білі гриби.
Жекі. Жека.
А бачите, друзі, ну що я вам казав? Іріша білого знайшла. І я. О, який гарнюн. Зараз. Ніжка така. Дивіться. Ух ти. А ну, зараз покажу глядачам. А того, от тих трьох спочатку білих, ми знайшли десь метрів 20 отсюда. От що я вам казав, що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце вже щось. А це під ялинкою?
Ні, отам в моті.
В мосі?
Ага.
Жеки, у вас зор гарний, дивіться. А ну тут, ой, щось видно тут, але ні. От один дубовик, але це в цвілі він. А цей, ну зараз подивимось. О, цей гарний. Супер грибочок. От так от, друзі, лазимо, заглядаємо під ялинки.
Подивитися, може там.
Ви бачите, трубчата лисичка, а от далі там біляк. Ух ти! Трошки ножка надломилась. Але гарний.
Іріша побачила грибочка, але що це? Ні, пластинчате знизу. Воно ще таке саме. Все капає. А лисичка гарно попадається. Воно ще ховається. Дубовик старенький. Трошки лисички є тут. Видиш? Ну. Ні, це все їй. Трубчата лисичка. Ну це вже такий розмір гарний. Можна позбирати. Дуже смачна. Якщо пам'ятаєте, я викладав відео там, де ми готуємо її. Дійсно смачний гриб. О, слизько. О, яка, яка гарна. А ви де? Ага. Тут така лисичка трубчата гарна. Маленької багато. Нехай підростає ще. Дивись яка.
Ага. Гарно.
Гарна, гарна. Воно ще. А ну що це за гриб? Не знаю, схоже на неїстівний дубовик. Трошки спустилися від тих хащиць. Вирішили подивитися. Але тут, окрім трубчатої лисички, нічого нема. І то небагато така купка. Це маховик. А ну, ні. Вже Портиться. Є жувички і молоді, друзі. Один, другий, воно третій, четвертий, п'ятий, да. І у Іріші там попереду мене. Ціла галявина. Темніє, да?
Да, що
Щось.
затягнуло небо так.
Да, затягнуло небо.
Дуже погано видно.
Моховик гарний. Та, це моховик такий. Ого, чого собі.
Ага, така товста нога.
Ага.
І ось ще.
Та-да-да, бачу. А воно ще лисичка, бачиш, ховається. Ага. Це ми повернулися. І під ялинками ще лисичку позбираємо. Гарна така, молоденька. Гарна прогулянка, друзі. І лисичку знайшли, звичайну, трубчату, і біляки знайшли, дубовики, польські, маховики, та супер просто. Не так багато, але нам вистачить. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Є і білі гриби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 білих. Лисичка є, є трубчата лисичка, дубовик є, маховики, польські грибочки. Гарно. Досить-досить гарно. Все, друзі, будемо потихеньку ми спускатися вниз до лісової дороги та їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.